Зараз з нами на телефонному зв'язку є наш гість, це Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, я пропоную розпочати наш з вами діалог із новини про те, що президент Володимир Зеленський наголосив, що 5 підприємств, акції яких примусово відчужили у власність держави, тепер працюватимуть на оборонку. Мова йдеться про підприємства ПАТ «Укрнафта», «Укртатнафта», «Мотор Січ», ПРАТ «АвтоКрАЗ» та «Запоріжжя Трансформатор». Таким чином, регулятор дозволив списання акцій вказаних підприємств з рахунків приватних осіб у власність держави. Відповідно, тепер ці підприємства будуть працювати для потреб воєнного часу, і фактично ті підприємства, які до цього не працювали, вони також поновлять свою роботу. І, відповідно, там працівники, які фактично там були розпущені з штату, вони повернуться назад і все буде працювати на оборонку нашої держави. На вашу думку, в першу чергу, наскільки необхідним наразі є це рішення, так, і знову ж таки побачили про те, що Володимир Зеленський зазначив, що й не виключає в подальшому можливого подібного рішення щодо інших підприємств. На вашу думку, які також підприємства можуть згодом працювати на оборонний сектор?
Ну, насправді потрібно розуміти, що дана націоналізація, вона абсолютно не така, як була, наприклад, націоналізація Приватбанку свого часу, здійснена за іншим законодавством. І те, що здійснено зараз, це зроблено саме з метою того, щоб мобілізувати необхідні стратегічні підприємства, зв'язати їх в одну ланку, віддати під безпосереднє керівництво Міністерства оборони для того, щоб максимально швидко не лише відновити роботу даних компаній, але й, можливо, реалізовувати нові проекти, яких чекають і українське суспільство. Ну, зрозуміло, що це і питання в тому числі оборонки. Ну, насправді, от у мене єдине питання, я не знаю щодо Укртатнафти, бо ми знаємо, що її центр – це Кременчуцький НПЗ, який неодноразово атакований росіянами. Тобто тут питання, наскільки швидко можливо буде відновити адекватну діяльність цієї компанії, але загалом відповідний перелік, він дійсно вселяє оптимізм з точки зору того, що це те, чого вимагали люди, щоб наші стратегічні підприємства без жодних затримок працювали на нашу перемогу, якраз це рішення зараз це дозволить. Ну, єдине, що треба знову ж таки зазначити, що, ну, дивлячись на це рішення на основі засідання ставки головнокомандуючого від 5, здається, листопада, все-таки після війни акції або можуть бути повернуті до попередніх, або компенсовані збитки будуть або там
Пане Ігоре, поганий зв'язочок. Чуєте нас? Скажіть, будь ласка.
Алло, так.
Так, давайте ще раз із тези щодо того, що після завершення війни, що буде з цими товариствами? Тобто вони повернуться у власність до попередніх власників, чи все ж таки вже продовжать працювати під керівництвом фактично держави?
Так, кажучи, що ну, короткострокову перспективу дана націоналізація, безумовно, вона піде в плюс, але після завершення...
Маємо зараз певні перебої із зв'язком. Нагадую, з нами зараз на телефонному зв'язку Ігор Чаленко, це політолог, з яким безпосередньо обговорюємо відчуження у власність держави там 5 підприємств, які фактично будуть працювати тепер на оборонний комплекс нашої держави. Нагадую ще раз, що мова йде про підприємства «Укрнафта», «Укртатнафта», «Мотор Січ», «АвтоКрАЗ» та «Запоріжтрансформатор». Саме ці підприємства, як зазначив президент України, тепер будуть працювати на оборонну промисловість нашої держави, аби забезпечувати певним чином і військо необхідними, і паливомастильними матеріалами, і фактично військовою технікою, яка необхідна українським військовим для того, аби вони продовжували відвоювати наші українські землі. Зараз намагаємося знову ж таки налагодити зв'язок із паном Ігорем, тому що все ж таки хочеться і обговорити ще вибори, які будуть проходити в Сполучених Штатах Америки, тому що всі ми пам'ятаємо про те, що доволі неоднозначні заяви робили республіканці, зокрема у своїх виступах, так, щодо фактично до електорату, які будуть вибирати безпосередньо їх. І от хочеться також обговорити і це, і наскільки все ж таки зможуть вплинути результати виборів в Сполучених Штатах Америки на підтримку, на оборонну підтримку саме нашої держави. Пане Ігоре, на зв'язочку вже чуєте нас?
Так, звичайно.
Супер, давайте тоді. Так, давайте повертаємось до підприємств. Наскільки це буде все ж таки там шкідливо для самих підприємств, якщо вони все ж таки там після війни будуть залишатися у власності держави?
Ну, зрозуміло, що все рівно частина підприємств, вона буде або частка повернута власникам, або компенсована. Але зрозуміло, що окремі підприємства, ну, можливо, такі як АвтоКрАЗ чи там та сама Укртатнафта, частково, можливо, там ми побачимо її там подальшу там приватизацію. Ну, тобто ця тема, вона далі буде розвиватися. Не факт, що вона там повернеться, там ця частка, яку забрали там у минулих власників, але тим не менш, найголовніше зараз, що в цей момент на короткострокову перспективу ми повністю не лише беремо в управління ці підприємства, а й повністю забираємо весь контроль і з точки зору відповідно тих акцій, через які минулі власники могли, наприклад, через суди якимось чином намагатися там завадити роботі тих чи інших підприємств. Тобто зараз повністю всю відповідальність за них бере держава і відновлює повністю їхню працездатність. Це, звичайно, це позитив. Але як воно буде далі, будемо дивитись, бо знову ж таки історія того ж самого Приватбанку, про який я згадував на початку, вона показує, що не завжди великі підприємці, такі як там Коломойський або там Жеваго, там вони цю тему просто так залишать. І, звичайно, можуть бути різні там судові перспективи, але це, знову ж таки, це питання вже післявоєнної, після перемоги. Але дійсно цю тему треба тримати на контролі, і все залежить від юридичної чистоти чинних рішень. Але те, що це фактично треба було робити, це очевидно.
Як щодо Мотор Січі, тому що всі ми пам'ятаємо, що відносно нещодавно було затримано також В'ячеслава Богуслаєва там за підозрою у державній зраді, тому що всі ми там під його керівництвом Мотор Січ постачала деталі до авіації Російської Федерації безпосередньо, і перед цим там до початку війни фактично. А ми також пам'ятаємо цей інцидент із Мотор Січчю і Китаєм, які там фактично викупили це підприємство, і там насправді великі кошти фігурували, так? Потім все ж таки держава зазначила про те, що вони там не віддають це підприємство, умовно кажучи, китайським інвесторам. На вашу думку, що буде після війни з Мотор Січчю?
Ну, от саме з Мотор Січі, я думаю, що, скоріш за все, підприємство такої ваги все-таки залишиться у власності держави. Взагалі питання, як в 90-х роках воно опинилося у власності пана Богуслаєва, це, ну, тобто це підприємство навіть набагато важливіше, якщо там для порівняння це те ж саме там ДП «Антонов» чи там інші такі стратегічні підприємства. Очевидно, що воно має знаходитися відповідно в вертикалі Укроборонпрому. І те, що воно стало приватним, не дивлячись на те, що його приватизував червоний директор пан Богуслаєв, який там багато років до того ним керував, то, звичайно, такого не мало відбутися. І просто держава фактично стосовно Мотор Січі, вона виправляє власні помилки за часи незалежності. Тому я думаю, що дійсно ця компанія, вона продовжить успішне функціонування і вона отримає дійсно нове дихання, виконуючи ті замовлення по двигунам, і по гелікоптерам, і по всьому, що необхідно саме українській державі.
Пане Ігоре, давайте також і обговоримо вибори у Сполучених Штатах Америки, тому що це фактично також історія, яка може прямо доторкнутися щодо допомоги Україні. Адже ми чули там вже такі неоднозначні заяви представників республіканської партії, умовно кажучи, так? І от президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав дуже високими очікуваннями можливість збереження демократами контролю в Конгресі на тлі прогнозів, що республіканці на виборах візьмуть більшість і в Палаті представників, і безпосередньо в Сенаті. Зацитую, послухайте, якщо ми зможемо утриматись, то будемо в неймовірній формі. Уявіть, що ми зможемо зробити під час другого терміну, якщо збережемо контроль.
Я знаю, що це звучить як дуже високі очікування, але у будь-якому разі я налаштований оптимістично. На вашу думку, як все ж таки пройдуть вибори в Сполучених Штатах Америки, хто все ж таки забере цю більшість, і в разі того, якщо це будуть все ж таки республіканці, так? Чи будемо ми бачити ту саму підтримку, фактично, яку ми бачили до цього від Сполучених Штатів Америки? Тому що я нагадаю, що Америка – це фактично країна номер один, яка допомагає нам зараз військовою зброєю, військовою технікою, аби ми могли відвоювати нашу державу від окупантів.
На мою думку, ну, поки що так, як дійсно показують і результати соціологічних досліджень, поки що дійсно республіканці навіть посилились за останній тиждень, і дійсно у них шансів отримати більшість у двох палатах дійсно вона є. Але, тим не менш, не варто сьогодні ставити знак тотожності до так званих МАГА або трампістів, які займають все-таки в республіканській партії меншість. Тобто в Україні їх чутно набагато голосніше, в тому числі за підтримки російської пропаганди. Чого вартує лише там одна заява представниці Джорджії Марджорі Тейлор Грін, яка там сказала, що там ні копійки після перемоги на виборах Україні, тобто нічого не буде. Хоча якщо ви піднімете історію цієї пані, то побачите, що вона є насправді, ну, доволі токсичним політиком, причому для обох партій, і її постійно виключали з різних інституцій саме через її контроверсійні заяви стосовно зовнішньої політики, стосовно України і загалом. Тобто, я думаю, що навіть, ну, прогнозована перемога республіканців, вона буде більш консервативнішою з точки зору відносин до України, ніж це зараз показується. Хоча, знову ж таки, звичайно, адміністрація пана Байдена робить шалену просто допомогу для України. І, звичайно, для України було б набагато краще збереження тієї конфігурації, яка є. Але, знову ж таки, ми всі усвідомлюємо, що Сполучені Штати – це демократична країна, і завжди на мідтермі останніми роками це класика просто мідтерм права опозиція. Тому в даному випадку нам просто треба зберігати цей кокус двопартійної підтримки, який присутній все-таки в Сполучених Штатах, для того, щоб та допомога, яка була обіцяна, як фінансова, так і військова, продовжилась і в цьому році, і в наступному, в тих межах, на які опирається прийнятий державний бюджет.
Тобто, фактично, навіть якщо республіканці отримують більшість, Україна все ж таки буде отримувати певну військову допомогу, якої ми потребуємо. Правильно я розумію?
Абсолютно. Причому я хочу відзначити, що навіть ті заяви, які йдуть там, ну якщо ми приберемо там пропагандистів, а будемо дивитися на безпосередніх учасників перегонів, то от вони говорять, от для прикладу, ми не будемо виписувати чек Україні без зазначеної суми. А хіба зараз це відбувається так? Зараз всім чітко, всім зрозуміло, яка допомога йде, які конкретно там сотні мільйонів доларів, куди саме, Пентагон перевіряє, все чітко, кожен долар зрозуміло, як імплементується в конкретній військовій або там фінансовій, або матеріальній допомозі Україні. Тому, звичайно, всі ці слова треба одразу, знаєте, ділити на два, на три, і вони дають можливість в майбутньому, в тому числі і республіканцям, просто показати, що от бачите, ми там підняли там рівень контролю над допомогою, і тепер там демократи там, наприклад, не зможуть там щось красти. Хоча, звичайно, ну, факту цього немає. Але політично вони дуже легко можуть вийти з цієї ситуації, зберегши допомогу нашій державі.
Також давайте поговоримо і про участь Росії безпосередньо в виборах Сполучених Штатів Америки, які мають відбутися, тому що, зокрема, якщо я не помиляюсь, Пригожин випустив відповідний допис про те, що вмішувались, вмішуємося і будемо вмішуватися фактично у вибори, які там триватимуть в Сполучених Штатах Америки, і мова там іде також і про створення ботоферм, які фактично розганяють також там певну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Якою, на вашу думку, має бути адекватна відповідь з боку Сполучених Штатів Америки Російській Федерації?
Перевірки, дійсно, так як це було раніше, про вплив РФ на виборчий процес, це просто шлях до посилення санкцій проти РФ, до посилення боротьби. Причому я хочу сказати, що насправді, ну, де-факто, Пригожин не створював нових ботоферм для того, щоб впливати зараз на вибори в США і збільшувати панічні настрої стосовно України. Це ті самі ботоферми, які декілька років тому розганяли тему ненависті до вакцин проти COVID-19. Це ті самі ферми, які розганяють непримиренність в Сполучених Штатах Америки. І ті самі ботоферми, які брали активну участь у емоційній ескалації під час кризи Капітолії. Тому, звичайно, це просто відкриття всіх карт, що Російська Федерація протягом доволі тривалого часу банально впливає на американську політику. І, звичайно, з точки зору американських громадян, я б ставив ці питання дуже сильно американським службам і безпеки, і силовим органам, щоб прибирати подібний вплив в подальшому.
Так, ну і крім того, ми знаємо, що Дональд Трамп, перепрошую, анонсував, що 15 листопада зробить дуже гучну заяву. Очікується, що колишній президент знову вступить у президентські перегони 2024 року. А наскільки ви оцінюєте реальною таку можливість? І якщо говорити там фактично про президентську гонку в Сполучених Штатах Америки, Джо Байден і Дональд Трамп, так, на вашу думку, хто все ж таки буде в пріоритеті у американців?
Насправді я маю сумнів, що Джо Байден піде на другий термін, дивлячись на складність першого, і очевидно, що демократи будуть шукати іншого кандидата. Все рівно ніхто не відміняє праймеріз, які теж відбудуться. І так само ситуація зараз із кандидатурою пана Трампа, бо те, що він там через тиждень оголосить, це його питання. Але Трамп не володар республіканської партії, тому в даному випадку партія буде в подальшому теж визначатися, хто ж, власне, буде представляти її на виборах президента в 2024 році. А чомусь мені здається, що все-таки оця зацикленість Трампа на Байдені, вона йому навіть робить гірше зараз. Бо, звичайно, вона є певною рушійною силою на виборах зараз мідтерму і дає можливість мобілізувати голоси республіканців і більше взяти людей з так званого болота, але на президентських виборах в майбутньому такого політика, яким і був Трамп під час своєї першої каденції, просто що якісь тому що Трамп намагається зараз активно повернутися до впливу на соцмережі, в тому числі цьому мало сприяти купівля паном Маском Твіттер, не дивлячись на те, що формально туди Дональд Трамп не потрапив і сказав, що він буде сидіти у власній соцмережі ТАСС, але все-таки, ну, для американців зрозуміло, що цей крок зроблений був саме для реверансу в бік Трампа. Але чи використає в майбутньому цей шанс, чи зможе реалізувати плани по контролю над соцмережами бути президентом США, звичайно, це ще під великим питанням, бо ми бачимо зараз величезний спротив стосовно нової політики в соціальних мережах. Тому стосовно конкретно Трампа, він буде все зараз робити, щоб перетворити наступні 2 роки на свою передвиборчу кампанію. Але Не факт, що він це зробить.
Ну, знову ж таки, будемо слідкувати, як розгортатимуться політичні баталії в Сполучених Штатах Америки, знову ж таки, як розгортатиметься надалі ситуація із виборами в Сполучених Штатах Америки. Давайте також до зернової угоди, адже міністр оборони Туреччини Хулусі Акар заявив, що Анкара пропонуватиме продовжити дію Чорноморської зернової ініціативи ще на рік, тобто до листопада 2023 року. Раніше в Кремлі заявили, що попри повернення Російської Федерації до зернової угоди, рішення щодо того, чи буде її продовжено у листопаді, ще не ухвалено. Як відомо, 2 листопада Росія передумала і повернулась до зернової угоди, участь у якій Москва все ж фактично призупинила після атаки на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. В Міноборони окупантів заявили, що Росія отримала письмові гарантії від України щодо невикористання зернового коридору для ведення бойових дій проти Російської Федерації. Ну і знову ж таки, як на мене, питання залишається відкритим, але фактично Росії нікуди діватися і необхідно, умовно кажучи, ну, як на мене, погоджуватись на продовження цієї зернової ініціативи. Так, ну і знову ж таки, як повідомляю зараз, що пан Ігор маємо певні проблеми із зв'язком. Ігоре, чуєте? Так.
Присутні питання в Києві стосовно електрики, на жаль. <laughs> От, тому така ситуація.
Ну, знову ж таки, якщо повертатись до зернової угоди, так, зокрема, Росія ж напередодні зазначила про те, що вони виходять, але начебто згодом з'явилися там певні, знову ж таки, від Міноборони Російської Федерації заяви щодо того, що отримали письмові гарантії в лапках від України про те, що все ж таки невикористання зернового коридору для ведення бойових дій проти РФ, і фактично Російська Федерація там буде продовжувати участь в зерновій ініціативі, але ще не визначились, чи буде продовжуватись так само на рік до листопаду 2023 року. На вашу думку, чи все ж таки піде на цей крок Росія чи ні? Тому що, як на мене, фактично Росія зараз там знаходиться у безвихідній ситуації.
Насправді, я хочу відзначити, що скоріше за все, не скоріше за все, так і є, Росія банально збрехала, отримавши нібито якісь письмові запевнення непорушності домовленостей по зерновому коридору від України, бо ми з росіянами нічого не підписували. Було дві угоди з трьома підписантами, в кожній із них це Туреччина, ООН, і одна це Україна, інша угода – це Російська Федерація. Тому прямого контакту з росіянами, особливо у письмовому вигляді, звичайно, бути не могло. Але стосовно продовження діяльності зернової угоди, ну, ми ж розуміємо, власне, чому це відбулося, чому Росія відступила назад, бо Був безпосередній тиск Туреччини на це питання, і, звичайно, я думаю, ну, на даному етапі все ж таки бачиться, що зернова угода продовжить свою роботу. Все-таки це і продовольча безпека світу, це і можливість заробити так само тій самій Туреччині. І, звичайно, ми бачимо, що ми вивезли понад 10 мільйонів тонн зерна за діяльність цієї угоди, і, звичайно, її треба продовжувати. Більше того, я хочу сказати, що якщо цей механізм сьогодні показав свою успішність, що заважає інший експортоорієнтований товар відправляти тим же самим маршрутом. Ну, ті самі метали чи ще щось. Тобто це все сьогодні можливо робити, і замість того, щоб говорити з Російською Федерацією і там переконувати її в необхідності невиходу із зернової угоди для її пролонгації, то тут треба взагалі, я думаю, що і в тому числі і з Туреччиною ставити питання про розширення експорту на інші товарні позиції, що вигідно сьогодні абсолютно всім сторонам. А Російська Федерація, вона жодним чином, насправді, як вона задіяна, окрім того, що вона знаходиться в цих комісіях, які перевіряють, власне, чи є військове якесь там озброєння на кораблях, чи немає. Звичайно, жодним чином не займається, тому в майбутньому єдине, що може на даному етапі повністю змінити думку росіян, це тотальний подальший програш на фронті, і тоді вони можуть просто емоційно показати, що вони виходять з цієї угоди. Хоча, знову ж таки, це буде робитися на ті самі дні або там декілька тижнів, не більше.
Пане Ігоре, я вам дякую за те, що доєдналися, попри усі негаразди із електроенергією, із телефонним зв'язком так само, тому що в Києві там тривають відключення електроенергії за плановим графіком. Ігор Чаленко, політолог, з нами був на телефонному зв'язку. Саме з ним детальніше обговорювали усі актуальні світові події, які так само стосуються нашої держави. Пане Ігоре, ще раз дякую за те, що доєдналися.
Дякую, Хмельницький.